Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І знову традиційно хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо вам, мої друзі, мої підписники. Завдяки вам цей канал існує, завдяки вам цей канал розвивається. Продовжуйте це робити, і буде вам щастя. І запрошую підписатися вас. Всі, хто дивиться мене постійно, дивиться мій YouTube канал, але чомусь не хоче підписуватись. Я потребую вашої підтримки. Коли я тільки починала кілька місяців назад, я часто задумувалася, чи стоїть, чи варто мені записувати і надалі відео, тому що дивилася якось, мало хто підписаний був. Якось так було сумно, скажімо так. Зараз вже більше переглядів. Люди підписуються помаленьку, але підписуються на мій YouTube канал. Я щось не думала, що буду записувати короткі відео про ці настінні малюнки, але я дивлюся, що людям цікаво дивитися настінні малюнки, то, що називається мурали, графіті. Я продовжую це робити. Крім того, я щось не задумалась раніше, що людям буде цікава от релігійна тема. Я записую зараз багато ікони, церкви. Ну, я часто буваю вільний від роботи час в церквах, в храмах, ходжу, молюся і записую короткі відео і викладаю ці відео для вас. Італія дуже багата своєю культурою, і я стараюся з вами поділитися такими приємними враженнями, і не тільки приємними враженнями. В цьому короткому відео я хочу вам розказати знову про Італію, про таку знайому, трохи знайому за 13 років і ще таку незнайому Італію. Ну, я, коли маю вільний час, стараюся десь виїжджати за місто, відкривати для себе зону Марки, де я знаходжуся. Мені подобається ця зона, вона гарна за природою. Тут, як правило, немає таких високих гір. Самі вищі гори — це десь 2,5 тисячі приблизно, я не можу сказати точно, метрів висотою, так?
От. Ну, і в основному всі марки оце такі пагорби, пагорби, пагорби. От ви можете навіть зараз побачити, я вам показую от місто Анкона, да? І от пагорби. Навіть місто Анкона знаходиться на цих пагорбах. І так вся Італія. І багато таких населених пунктів, селищ, містечків невеликих теж розташовані на якомусь пагорбі, з яких відкриваються гарні краєвиди. Я виставляла, ви можете побачити відео, де є такий гарний краєвид. Про що я хочу розказати? От так сталося, от я була в Мілані. Я колись шукала роботу в Мілані, була місяць в Мілані, поки я знайшла роботу. Знайшла роботу я тоді за Міланом, за 40 кілометрів. Це було місто Комо. І періодично, коли в мене був вільний час, я приїжджала в Мілан на вихідні дні. От. І, як правило, постійно в одному і тому ж самому місці. То, що називається на італійській мові, це centro storico, це історичний центр, якщо перекласти, да? І біля зона Дуомо, от головного храму міста Мілан. Це в основному парк, це в основному головні вулиці, центральні вулиці. Да? А так сталося, що нове місто, то, що називається City Town, Мілано Сіті, це на італійській мові звучить так. Воно для мене залишилося незнайоме. Постійно проїздом, проїздом. Один раз я приїхала перед Різдвом і для себе відкрила оце Сіті, Мілано Сіті, з такими великими очима, і таке враження, що я багато чого пропустила, то що я не приїжджала раніше. Це навіть пішки можна прийти від центру, не треба добиратися там якимось міським транспортом. Можна пішки дойти десь, ну, хвилин, я знаю, ну, 40-50 до цього Сіті, Мілано Сіті. Але чомусь я для себе його відкрила вже через років 11, як була в Італії. На жаль, так. І так навіть Рим, вічний Рим. Це музей під відкритим небом. Я була два чи три рази в Римі і тільки на вікенд, на вихідні дні. Так. Галопом по Європам, щось бачила, але Рим для мене ще лишився невідкритий. Так я от теж символ Риму, от цей Колізей. Да, я наблизилась до Колізею, я подивилася його, але я не бачила цей храм, цей історичний, як сказати правильно, навіть слова не можу Ну, Колізей. Не бачила, не заходила всередину цього Колізею. Не заходила. І це теж якось так знайомий і незнайомий Рим для мене залишився. На жаль, так. Навіть от коли я була, проживала в Комо, в провінції Комо, я кілька разів була, таке містечко, не можу сказати, що містечко, воно називається Чіма ді Сурмано. Сурмано це називається це селище. І воно теж знаходиться, це місце, на пагорбі. І коли піднімаєшся на цей пагорб, можна приїхати і машиною, ну, пішки там можна теж пройти. Відкривається дуже гарний краєвид. Там є от такі стежки, і хто любить ходити, і то, що називається трекінгом займатися, да? І я ходила по цих стежках, прогулювалася, я дивилася краєвиди, я дивилася гори. Там, коли гарна погода, то видно сам Мілано, це Сіті ді Мілано можна побачити, яке знаходиться десь приблизно за 50 кілометрів. Якщо гарна погода, немає цієї димки, то що називається. І мене знайомі спитали: «А ти бачила зірки?» А зірок то я й не бачила, тому що там, на цьому пагорбі, знаходиться обсерваторія і будується ще й нова обсерваторія. І люди приїжджають. Коли відкрита ця обсерваторія, можна подивитися зірки. І навіть цей пагорб, який називається на італійській мові Чіма ді Сурмано, залишився для мене знову невідкритий, знову незнайомий. І таке враження, що це Італія. За 13 років мого перебування в Італії ще залишилася незнайома. Ще її відкривати і відкривати, ще її пізнавати і пізнавати. Ну, є бажання, в мене є бажання знайомитись із чимось новим в цій країні. Італія багата своєю історією, своєю культурою, своєю архітектурою і навіть своєю кухнею. Я вже говорила, хто дивиться мій YouTube канал, що то, що називається патримонія ЮНЕСКО, як переводиться це патримонія ЮНЕСКО, спадщина ЮНЕСКО, спадщина ЮНЕСКО, більше половини світового, як підібрати слово, світової спадщини знаходиться якраз в Італії.
На жаль, я не бачила, ні разу не була ні в Сицилії, ні в Калабрії. На жаль, так. Для мене таке ще цікаво відкрити для себе Сицилію, Калабрію, Пулію. Ну, надіюся, надіюся, в майбутньому. Мрійте. Бажаю вам, щоб ваші мрії здійснилися. Всім добра. Кому сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не підписався, я запрошую. Підписуйтесь на мій YouTube канал. І знову дякую вам, мої підписники. Всього доброго, всім гарного дня, бережіть себе.